Вулиці звичайного мегаполісу перетворюються на справжній кошмар пішохода, коли вночі на дороги виїжджають сталеві монстри. Вони мчать швидше за вітер, ревуть гучніше за грім та відчувають невгамовну спрагу швидкості.
Що знову Need For Speed?
Так, за останні 20 років розробники перетворили спрагу швидкості на спрагу бабла, коли ігри серії Need For Speed виходили ледь не по дві на рік. І тому студія Ghost Game вирішила почати все з чистого аркушу та перезавантажити серію. Тож ласкаво просимо у місто Вентура Бей, справжній рай для нічних стрітрейсерів. Ти можеш кинути їм виклики, влаштувати справжні перегони за умови, що хлопці із блимавками не зламають вам увесь кайф. Щоб втекти від них, тобі знадобляться не тільки водійські вміння і знання міста, а також і офігенна машина. Ламборгіні, Порше і Нісан – усі круті тачки у Need For Speed тобі не світять, адже спершу тобі дістанеться відро на колесах. Але навіть його можна перетворити на цукерочку, якщо добряче покоперсатися під капотом. Заміни гальма, стабілізатори, підвіски та блоки циліндрів і отримаєш круту тачилу для дріфту або потужну лялечку для виснажливих заїздів. Нарешті тюнінг в Need For Speed не лише змінює вигляд тачки, а й впливає на її фізику. Випробувати, як поводить себе на трасі відтюнінгований Need For Speed, ти можеш просто зараз, адже гра вже вийшла. А як опанувати нелюдську швидкість, розкаже наступний свіжак. У загубленому світі нарешті настав мир і спокій. Але прилетіли злі почвари, що хочуть усіх перебити. Та є лише один герой, що може кинути їм виклик. А ось так його бачать хлопці зі студії Sega. Але легендарний Сонік, він справжній мачо. Його голос змушує ворогів тремтіти від страху. А жінки від нього просто у захваті. А інакше навіщо йому стільки обручок? Щоправда, вони ніяк не допоможуть Соніку власноруч подолати жахливих чудовиськ, сумнозвісну смертельну шістку. Єдиний вихід – об'єднатися зі своїм заклятим ворогом, доктором Егманом, і разом пройти десятки двомірних, тривимірних і навіть сферичних рівнів, кожен з яких заповнений смертоносними пастками та карколомними перешкодами. Їх, до речі, Сонік вже проходив 2 роки тому на Wii U у пригодницькому екшені Sonic Lost World. І тільки зараз дістався ПК. Тож якщо ти обожнюєш синіх надзвукових їжачків, то гра тобі сподобається. А якщо ти більше полюбляєш стрінги, тобі у наступний свіжак в ігронавтах.
Думаєш, це гора? Помиляєшся. Справжня гора має під центнер м'язів, носить стрінги і б'ється на несамовитому турнірі з реслінгу. Так, файтинг WWE ще більше прокачав біцепси і знову готовий наваляти. Тільки цього разу Шеймус, Стів Остін, CM Панк та Джон Сіна та ще 116 найкрутіших реслерів планети мають серйозні проблеми, адже на рингу з'явився новий чемпіон. І ти знаєш його в обличчя, бо воно таке ж, як у тебе. Ну, майже таке, наскільки дозволяє його відтворити кострубатий редактор гри. Та навіть із таким обличчям ти можеш сміливо стрибати з канатів, кататися по рингу та ламати стільці об спини супротивників, серед яких, до речі, немає легенди реслінгу Халка Хогана, адже він потрапив у скандал через необережну фразу.
Якщо вже моя дочка любить нігерів, нехай виходить за нігера, у якого є мільйони баксів.
Побоюючись зайвого галасу, розробники замінили Халка на бійця, в якого точно немає доньки, а також одягу і мотоциклу. Так, WWE 16 настільки крута, що тут ти можеш відправити у нокаут самого Термінатора.
Hasta la vista, baby.
А от що засмучує, так це те, що неможливо одночасно бити пику залізному Арні і відправляти листи з вимогою повернути реслінг на QTV. Що ж, Need For Speed, Sonic Lost World та WWE 16 вже поспіли. А от наступна гра досі не проросла. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.